Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такі чудові, гарні такі оладки, як пончики, такі сирні оладки. Дуже смакують, дуже гарні, такі пухкі. В кожного, я думаю, що вдома є, продукти доступні, це на кефірі, дуже гарні. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є 300 грам такого сира. Як сир готувати, у нас є на каналі. Це домашній у мене сир. Я вам дам посилання, як готувати такий сир, як я готую. Просто отак перетираємо вилкою. Можна через сито, але я просто отак вилкою перетираю. Так, додаємо сюди щіпку солі. Додаємо сюди 2 яйця. Можна 3 дати, але в мене великі яйця, я даю 2. На 100 грам сиру йде одно яйце. Я даю, бо в мене великі яйця, я даю 2. І ванільний цукор. Так само сюди вбиваємо і додаємо. Так само на 100 грам додаємо ложку цукру. У нас тут 300, я даю 3 ложки цукру. 3 столові ложки цукру. І знову я тако перетираю. Так, ось так перетерли трошечки цей разом з сиром. Я хочу, аби у оладках відчувалися так сир, і я не перетираю так сильно. Так, додаємо сюди 150 мл кефіру. Кефір злегка підогрітий. І на цей кефір даємо чайну ложку соди. Оцей кефір отак. І знову отак розмішуємо, аби трошки його погасити. Ось він вже дістав реакцію. І розмішуємо. І тепер будемо підмішувати мукою. Тут у мене є 280 грам муки. Ми подивимося, скільки піде, бо то залежить від яйця, залежить, який у вас кефір. От, і будемо частинами його підмішувати. Ось так.
Ще чуть-чуть лишаю, а ну зараз подивлюся тако. Воно має бути густовате, но і не рідке. О. І не треба забивати мукою, але треба, аби, напевно, отак чуть-чуть залишу. Напевно, хватить. Десь 270. Точно. Ось таке. Ось таке густовате має бути тісто. Залишаємо його на 10 хвилин, аби воно трошки постояло. Ось так. Що ж таки я додала ту решту муки. Всього пішло тут 280 грам. Тепер от що я беру. Беру собі мішочок, оцей такий, і набираю собі сюди тіста у цей мішочок. Можна і ложкою робити, але хочете, аби вони були гарні, то робити так треба. Можна і ложкою, я зараз покажу і ложкою. Нічого їм не бракує, гарно отако розкладаєте та й все. Я собі візьмела насадку, можна і без насадки просто отак обрізати той мішочок і все. Я собі кладу з насадку. І кладу сюди. Будуть так, як профітролі.
Ось так. На маленькому вогні під кришкою отак смажимо. Так, тепер вони, дивіться, як уже гарно підійшли. І ми будемо їх обертати. Десь як то треба підняти, отак розправити їм. Ось такі виходять наші оладки. Ось такі во. Кладемо їх на паперовий рушничок, аби менше убирали олію. Ось такі. Ще можеш їх отак, зараз я вам покажу, ще можеш їх формувати, так навіть краще вони будуть. Отако. Я так формую. Отак кручу. І серединку закриваю. Знову я так о. Навколо так кручу. І серединку ось так. І вони такі гарні виходять тоді. Ось так. Ось так. Накриваємо кришку. І най під кришкою трошки на невеликому такому вогні най смажиться. Отакі виходять, дивіться, які гарні. Пухкі, такі, як сирнички. Такі дуже, дуже гарні, всі гарячі. Такі пухкі, пухкі. Уже з одної сторони підсмажилися. Як хочете, аби вони були не такі присмажені, давайте чуть менше олії. Отакі будуть. На меншому, аби було. Ой, вони будуть такі світліші тоді. Як дасте більше олії, і вони будуть вам темніші від олії. Ось так. І такі гарні виходять. Але знову під кришку і найсмажиться. Ось такі. Ось такі, дивіться, які гарненькі. Пухкі такі.
Такі невеличкі, такі оладки. Чуть-чуть дамо ще олії, чуть-чуть, небагато. Я кажу, що якщо більше олії, вони будуть зовсім інакше. А так трошечки, аби лише змастити сковорідку. І знову так само. Або так, як профітрольки, або так, як от я вам показую. Хочете більші, хочете менші, хочете отак. Ось так. І під кришку. І під кришку вони собі гарно підходять під кришку. Так ми посмажимо всі. Ось такі виходять наші оладки. Дивіться, які такі пухкі, такі гарні, повітряні, ніжні, такі взагалі, а з сметаною дуже смакують, з такою легко мають таку смак, легенький солодкий смак мають такий взагалі. Ось десь котрийсь холодний. Дивіться, який. О, зараз вам покажу. Дивіться, які повітряні, ніжні, такі дуже смачнесенькі, що смачнесенькі. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Дивіться, які м'ягенькі, м'ягенькі, м'ягенькі. І дуже смачні. До зустрічі! Ось такі дуже гарні, такі дуже гарні, смачні, пухкі. Такі. Хочете, аби було не дуже, на менше даєте олії, то годи отако і смажите. І дуже я люблю їх, аби в сметану. Вони. Можете їсти з медом, можете з чим-небудь, але сметану, мені здається, найкраще. Дуже смачні, дуже. Дуже смачненькі. Так що готуйте.